Напередодні початку опалювального сезону очільник громади Микола Нога розповів про підготовку до цього періоду, який обіцяє бути надзвичайно важким як на всьому прикордонні, так і в нашому місті зокрема.
Все, що можна зробити, в більшості зроблено. І робиться сьогодні, і цієї ночі робилося. Але яка в нас є гарантія про те, що ворог знову не зруйнує те, що ми зробили, розумієте? Ось в цьому складність цього питання. Розумієте? Він б'є газодобувні скважини, ви знаєте, він їх зруйнував, в тому числі і на Сумщині. Він зруйнував у нас газорозподільчу систему. Ми відновили, але ж зрозуміло, не в таких масштабах, як хотілося б. Тому все для того, щоб працювало, робиться, але ніяких гарантій я, як міський голова, дати нікому не можу. Зрозумійте.
Мер Шостки зазначив, що у зв'язку з наближенням зими лікарні та навчальні заклади теж активно готуються до проходження холодного сезону. У центральній районній лікарні потрохи починають тестувати систему опалення. Розглядається можливість переформатування навчального процесу у зв'язку з відсутністю світла, інтернета та опалення.
Школи працюють в змішаному режимі. Більшість школ вже працюють, але в укриттях під землею люди навчаються по відповідним графікам. Безумовно, складно вдома вчити. Неможливо вивчити той матеріал за ті 2 години електроенергії, яка появляється. Ну, будемо думати, там якісь пауербанки, мабуть, будемо щось купляти, але це ще не вивчене питання, щоб ви зрозуміли. Але у навчальний процес будемо продовжувати.
Після затяжного періоду відновлення електро- і водопостачання у місті, викликаного масованими обстрілами Шостки 4 жовтня, ще більше городян почало звертатися з заявами до виконкому за частковою компенсацією вартості альтернативних джерел електроенергії, зазначив Микола Нога.
За вчорашній день більше 80 громадян звернулися з заявами про компенсацію за генератори. І це нормально, значить, люди купляють генератори, значить, вони самостійно будуть вирішувати свої якісь проблеми в цей короткий промежуток часу. Але цих програм недостатньо. Програма на лічильники продовжує діяти. І всі програми, які започатковані, ми ніякі програми поки що не зупиняли, тому що розуміємо, що треба людям допомагати. І у нас на сьогоднішній день вже більше 550 генераторів, які працюють в нашому місті. Більше того, ми звернулись до партнерів за додатковим обладнанням генеруючим і будемо дублювати ще в більшій мірі, тобто ставити генератори, запускати їх і так далі.
Щоб не чекати, що хтось приїде допомагати, будемо самостійно переходити на цей режим. Розуміючи, що в прикордонні прийдеться надзвичайно складно жити і в тому числі саме складно ще пережити цю зиму. Декілька разів говорив, шукаємо дачі, шукаємо гаражі, шукаємо ще приміщення, обладнуємо пічним там і так далі. Це звучить з моїх вуст не дуже добре, не всі мене оцінять позитивно, скажуть, що ти. Але ми повинні розуміти, для того, щоб вижити, ми повинні мати двойной, тройной запас всього, в тому числі й тепла. Якась туристична горілка, щоб приготувати її. Готуємося. А сьогодні ми повинні приготуватися і розуміти, що впереді надзвичайно складні дні, надзвичайно складний місяць. І вижити треба нам тут, в Шостці. Вижити треба. Ось стоїть таке завдання. Спільно, разом об'єднавшись.
Пережити зиму, яка наближається, і якомога скоріше вирішити наболілі питання з електро-, водо- і теплопостачанням допомагають можновладці з області та Києва. Протягом останніх 10 днів до Шостки приїздив не один високопосадовець, завдяки чому вдалося частково відновити критично пошкоджені системи. Днями до нашого міста навідувався Олексій Кулеба, розповів очільник Шосткинської міської територіальної громади.
Розглядали питання життєдіяльності міста, енергетична забезпеченість громади, і не тільки громади, а півночі України. Прийнято цілий ряд фундаментальних рішень по допомозі громади. Я розраховую, що це будуть і модульні котельні, що це буде і допомога на пальне, і будівельними матеріалами, і енергетичним обладнанням. Ось таке прохання ми висловили. Так, ситуація в громаді продовжує залишатися складною. Складною тим, що не вдається відновити в повній мірі постачання електроенергії, що воно подається в різних куточках міста, в різних схемах, з різними напрямками, з різним часом. І це хвилює надзвичайно людей, тому що люди не можуть прилаштуватися до таких змін. Але ми повинні всі розуміти, що ми живемо в прикордонні, що ми живемо поруч з злим, страшним ворогом. І тому ми повинні думати, як жити, як забезпечити власну безпеку кожному для себе, для свого колективу, для своєї сім'ї, як спільно виживати ось в таких складних умовах. Ну от таке сьогодення складне. Ми повинні об'єднатися і вижити. Дякую вам.